Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Одіозний Нестор Шуфрич знову в епіцентрі скандалу. Кажуть, що депутат від забороненої ОПЗЖ переписав майно на знайомого та вивіз сім'ю до Угорщини. Журналісти знайшли, як і де саме ховає свої статки та активи нардеп, підозрюваний у держзраді. Що від власного народу Шуфрич ховає у Будапешті та що досі має в Україні, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Як стверджують в «Українській правді», їм ще на самому початку повномасштабного вторгнення стало відомо, що родина Шуфричів переїжджає та вивозить частину активів в Угорщину. Для цього Шуфрич нібито переписав свої активи на таємничого угорця Дьорда Штофу. Щоб перевірити це, журналісти поїхали в угорську столицю Будапешт. І одразу бінго! У Будапешті поряд із будинком зареєстрованого на угорця Штофу журналіст УП Михайло Ткач помітив автівку, яка належить дружині одіозного нардепа Катерині Майковій. Поряд із нею постійно стояло і інше авто «Тойота» на українських номерах. Журналісти дізналися, що ця автівка належить Михайлу Черепані, сину багаторічного бізнес-партнера Шуфрича В'ячеслава Черепані. Варто сказати, що в середині 22-го року у Будапешті бачили і самого Шуфрича, принаймні про це заявляють джерела УП. Як доказ надіслали фото та відео ось цього позашляховика Audi Q7 на угорських номерах. Такий, до речі, коштує близько 70 тисяч доларів. На ньому нібито кожного дня або сам Шуфрич ще до арешту, або ж його дружина відвозили дітей до елітної будапештської школи British International School. Як ви вже бачили, ця Audi досі в користуванні сім'ї Шуфрича. Щоб дізнатися усі деталі, Михайло Ткач вирішив подзвонити, розпитати про все угорця, на якого записали нібито активи Нестора Шуфрича. На відміну від дружини нардепа Катерини Майкової, Дьорда Штофа взяв слухавку, але заявив, що не знає ні Шуфричів, ні Черепанів. До того ж, нічого не знає Штофа і про те, що у його власності готель у Будапешті, де постійно живе Майкова та Михайло Черепаня. Не розколовся Штофа навіть тоді, коли журналіст УП розповів йому про всі ці дивні збіги, українські активи, які переписали на нього, членів сім'ї депутата та бізнес-партнерів, які живуть в його готелі, ну і так далі. Відхрестився Штофа і від активів Шуфрича в тимчасово окупованому Криму. Нагадаю, що 28 березня інші журналісти проєкту «Бігус.Інфо» зробили велике розслідування і детально розібралися в активах Шуфрича. Так от, вони розділили його чималі статки на дві групи – особисті та корпоративні, і порахували усе разом. Вийшло багатенько. Родина Шуфрича володіє чотирма маєтками у Конча-Заспі, це понад 2000 квадратних метрів нерухомості Більше гектара землі, власність на чверть мільйона гривень лише в Козині. Один із маєтків на майже гектарі з виходом до води оформлений за договором дарування. Орієнтовна вартість подарунка становить 120-130 мільйонів гривень. Другий маєток площею 358 квадратних метрів і 15 соток землі записані на дружину Шуфрича Катерину Майкову і її фірму. Третій маєток у власності сина нардепа Олександра і знаходиться поруч із батьковим. Площа цього маєтку 300 метрів квадратних, а його вартість становить близько 30 мільйонів гривень. Четвертий маєток належить компанії, створеній батьком Шуфрича. Ця компанія згодом опинилася у власності кіпрської структури і жінки Тетяни Скакун із пропискою в селі Харпачка Вінницької області. Але і без того Шуфрич має власності на сотні мільйонів гривень. Апартаменти в Одесі на 500 квадратних метрів куплені ще у 2014 році, там же і два паркомісця. У липні 2021 року вже син нардепа купив у місті одразу три паркомісця і два нежитлових приміщення площею аж 630 квадратних метрів. Вартість нежитлових приміщень Шуфричів перевалює за 100 мільйонів гривень. А ще скандальний нардеп володіє мисливськими угіддями у Закарпатській, Сумській областях і посеред заповідної зони на Київщині. Крім того, одним із найвідоміших активів, в якому фігурує Шуфрич, є Київський річковий порт. І тут, до речі, не обійшлося без вищезгаданого угорця Штофи. Серед акціонерів Київського річкового порту угорська компанія St. George Residence, яка належить родині угорця. Навіщо Шуфрич може ховати свої активи за кордоном? А все просто. 15 вересня 2023 року СБУ прийшла з обшуками до нардепа Нестора Шуфрича, а суд його потім запроторив у СІЗО через підозру у держзраді. Йому інкримінують зв'язки з іншим зрадником, працівником ФСБ РФ, екснардепом і заступником секретаря РНБО у 10-13 роках Володимиром Сівковичем. За даними СБУ, Шуфрич тісно співпрацював з Сівковичем і виконував його завдання. Зокрема, займався підривною діяльністю в інформаційній сфері. Тоді Шуфрич заявив, що не вважає себе зрадником, а відносини з Сівковичем ніколи не приховував. Я цього ніколи не приховував, все було у відкритому доступі. Чому мене не попередили, що є якась підозра проти Сівковича? Чому мене не попередили, щоб я був обережний при спілкуванні? Знайшли свого часу у Шуфрича іще один величезний скелет у шафі. Одіозного народного депутата підозрюють у фінансуванні окупаційних військ у Криму. За інформацією ДБР, Шуфрич платив путінській Росгвардії величезні суми, щоб ті роками охороняли його елітну нерухомість на півострові. Зокрема, Шуфрич платив гроші Росгвардії за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості на території півострова. Тільки за 3 місяці 2016 року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам за ці послуги понад півмільйона російських рублів.
Росгвардійці мали охороняти недобудований профілакторій загальною площею понад 4,5 тисячі квадратних метрів, розташований біля моря у селищі Сімеїз. А як думаєте ви, чи вдасться скандальному Шуфричу уникнути покарання та вийти сухим із води? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!